Щодня учасниці громадської організації «Разом ми сила» із Кропивницького виходять збирати каштани. Роблять це поряд зі своїм штабом. Використовують будь-яку можливість заробити гроші на потреби військових, говорить керівниця Тетяна Сила.
До нас можуть долучатися всі бажаючі, хто має змогу зібрати каштани, приносить до нас на штаб, і ці гроші зібрані з каштанів будуть йти на добрі справи.
Каже, каштани здадуть у пункт прийому, а гроші витратять на тканину для плетіння маскувальних сіток.
Це гроші, які знаходяться на землі. А вони підуть, каштани, на ліки, а нам гроші за це на наші потреби. Зараз осінь, дуже хлопці просять маскувальні сітки.
Показує тканину для плетіння маскувальних сіток, на яку збирають гроші. В одному рулоні триста метрів. Щомісяця витрачають дев'ять рулонів. П'ять із них купують благодійники. На решту шукають гроші самі.
Ще не кінець місяця, і мені таких чотири рулона потрібно купити, а це коштує десять тисяч.
Цьогоріч у Кропивницькому не у всіх пунктах приймання сировини можна здати каштани. Керівник центру переробки сировини Сергій Вдовиченко каже, з восьми його пунктів не прийматимуть каштани у жодному.
Пов'язано не з відсутністю реалізації, а немає можливості фізичної, немає працівників, людей практично немає, водіїв не вистачає. І оце єдина причина, чому ми відмовились приймати цей рік каштани.
Здати каштани можна в пункті прийому в мікрорайоні Стара Балашівка.
Ми заготовляємо лікарську рослину як каштан. Е, у нас тут пункт прийому. Е, наша фірма е, в другому місті. Е, є таке село Липняшка. Там е, заготовляється, переробляються каштани. Далі вони сушаться, пакуються і відправляються. Заготовляємо ми каштан е, від об'єму, від п'яти до семи гривень. Якщо то на дві, може приїхати забрати.
Зі слів заготівельника, до каштанів є вимоги. Передусім вони мають бути сухі.
Каштан довго в мішку держати не можна. Якщо ще на нього дощ попаде і буде в мішку, він тоді запарується і починає цвісти.
Каштани – це лікарські рослини. Їх використовують у медицині та косметології, розповіла головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Екстракти каштанів мають протизапальну дію, протинабрякову дію, знеболюючу і бактерицидну дію. Вони часто додаються в креми, в бальзами, і вони допомагають навіть при загоюванні ран зміцнити стінки капілярів, вен, сосудів, допомагають і запобігають утворенню тромбів і зупиняють навіть кровотечу.
Пояснює, самостійно приготовані лікувальні засоби з каштанів можуть мати протилежну дію і бути небезпечними для здоров'я.
Самостійно приготовлені екстракти, настоянки каштанів безконтрольовано, без призначення лікаря Часто мають протипокази, і вони можуть бути навіть небезпечні, коли у людини знижений артеріальний тиск, тобто гіпотонія, знижене згортання крові, виразка шлунку, захворювання печінки або нирок. Їх також протипоказано вживати при вагітності і при годуванні грудьми.
Зі слів лікарки, каштани використовують і в кулінарії, але тільки їстівні сорти. Такі дерева у Кропивницькому не ростуть. Олена Жикалова, Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.